Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три питання, які ви перехотіли переглянути сьогодні, 29 травня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Паж жезлів перевернутий, вам ні. Можливо, з якогось питання ви поспішаєте з прийняттям рішень, а ситуація у вас нестабільна, тож ще не час для дій. А може бути по-іншому. Наприклад, давно збиралися щось зробити, але не наважувалися. І зараз у вас недостатньо інформації або енергії, щоб щось нове розпочинати. Тож є вирогідність, що ваші очікування не виправдають себе. А я бажаю вам гарного дня. Дивимось другий варіант. Блазень перевернутий, вам ні. Взагалі-то день для важливих рішень або початку дій сьогодні не підходить. Можуть виникати неочікувані перепони, навіть там, де все було гладко, спокійно і все вже погоджено. Також завадою можуть стати проблеми з дітьми або негативний вплив друзів. Тож утримайтеся від рішучих дій, прийняття рішень, намагайтеся уникати з'ясування стосунків, бо енергії витратите багато, а результату нуль. Лише виснажите себе. І третій варіант. Третій варіант, трійка жезлів, вам так. Дійте, але розумно розподілюйте свої сили. Можете отримати перші результати і досягнення, гарні шанси реалізувати свої ідеї і проекти, як повсякденного плану, так і більш масштабного. За необхідності залучайте однодумців, освоюйте нові напрямки і проявляйте себе, спілкуйтеся. У вас сьогодні відмінні перспективи. А я бажаю вам гарного дня і нагадую, що це енергія лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного, затишного дня.